Всім привіт! Ви на каналі Вероніка Суперзірка і маленький котик. І сьогодні ми знімаємо мій відпочинок за літо. Гарного перегляду, а ми починаємо. Тут я злапав багато мисок.
Льолік, який молодець.
Так, я молодець, а що ти не знала?
<laughs> Чого мисі не доїдаєш? Смачного.
Дякую.
Ще навіть живі. І там він одну їсть, якась.
А тут я мисок законсервую на зиму.
Льолік, ти вже мишей наївся?
Інтересно, який буде смак? Думаю, дуже смачно буде.
Навіть не видно тобі.
А тут я вже відпочиваю.
Дай лапу.
А тут я граюся квіточками.
Ти там квітку їсть, це мені привиділось.
Спеціально, що привиділося, я квітів не їм.
Ти квітку переплутав з віскісом. Льолік.
Льоліку, відпочиваєш? Так, відпочиваю. А що, не видно?
Давай твоєю іграшкою побавимось краще, га? Ніж ти мене будеш кусати, га? Давай.
Звичайно, давай пограємося.
Іду по твій м'ячик.
М'яч. Тут ми вже граємося м'ячиками.
Так, лапай. Ти що там їсиш? Такі бер.
Вважай, Льоля. Загубиш.
Ні, не загублю. Не переживай.
Що, вже нудно гратись? Ні. Зато мене не кусають. Ай. Ай, що ти до мене пристав? Маєш м'ячик. Що ти до мене пристав? На, маєш м'ячик. Гризи м'ячик. Що там? Льолік, лапай. Льолік. Льолік. Кс-кс. Лапай. Льоля. Льолік. Лапай м'ячик, Льолік. Ось тут Льолік від мене любить ховатися. І його навіть не видно.
Ну, майже не видно.
Ось він. Льолік, я знаю, ти тут. Вилазь. Льолік. Льоля. Льолік. Виходь звідси.
Я не вийду.
Виходь.
Я не вилазитиму звідси.
Ай. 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 Льоля. Льоля.
Що?
Вилазь.
Ні, я не вилізу.
Чого, Льолік? Льоля.
Де Льолік сховався? Ай! Де сховався? Ой. Ай. Льолік. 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 Виходь, вилазь звідти. Може, давай пограємо щось. Кусати? Льолік. Може, ти вилізе звідти? Га? Правильно, виходь звідти. Куди? Нікуди ми. Зараз квіти всі потопчеш. Ай, Льолік. Отут і Льолік любить відпочивати в холодочку. Правда, Льоля?
Так.
І все під мізки любить він ховатися.
Від тебе я люблю ховатися.
Ну, тут і теж може погратися. Не кусай мене, Льоля. Отут любить Льолік дивитись на зірки вночі, ну або загоряти вдень. Коли... Ходи до мене. Кс-кс. Ходи до мене. Льолік, ходи до мене.
А ні.
Ну, ходи до мене. Ходи. Кс-кс.
Ну гаразд, йду. І ще треба йти.
Ходи. Ходи.
Може, я тут і буду.
Ну що ні, ходи. Ну доганяй, ходи.
Ну гаразд, йду, йду.
Ну ходи, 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 ходи. Ні, не в ту сторону, ходи сюди. Ходи. Ходи вниз. Ходи. Ну ти не туди йдеш. Ходи. Ходи сюди.
Куди йдемо гуляти?
Ну ти куди йдеш?
Ні, не йдемо гуляти. Ми йдемо в сад.
Ходи сюди. Кс-кс. Льолік. Ходи.
Ходи, кс-кс. Льолік, ходи далі. Ну ходи, Льоля. Льоля. Ти куди, Льоля?
Тут я пильную цыпляток.
Ай, Льоля, ти чого? Ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ай, чого? Чого ти? Чого? Чого? Льоля! Не кусай мене. Не кусай. Ну не кусай. Не кусай мене. Дай тебе погладити. Я тебе. Льоля. Можна тебе погладити? Льолька. Ходи. Ходи далі. Льоля, ти куди? Ось ми вже прийшли.
Всім па-па, ви були на каналі Вероніка Суперзірка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ходи до